Вітаю, друзі! З наближенням Вільнюського саміту НАТО, який, як відомо, запланований у липні цього року, українські медіа якось дуже настирно, а головне одностайно і дуже дружно намагаються переконати українське суспільство, що доля російсько-української війни і наша перемога залежатиме від того, чи у Вільнюсі Україна стане повноправним членом НАТО. І всі зусилля суспільства, журналістів, експертів, лідерів громадської думки мають бути спрямовані на роботу з офіційними представниками НАТО. Робота в розумінні наших медійників розуміється як якесь, ну, чи то вибивання, чи то прохання отримати чергові обіцянки від офіційних представників НАТО щодо нашого членства в цьому військово-політичному альянсі. Причому ця робота, вона ведеться з якоюсь, я не знаю, тупою наполегливістю і впертістю. Ситуація мені дуже нагадує події березня минулого 2022 року, коли, на відміну від наших медіа, проактивну позицію займали представники вищої політичної влади. Безперечно, це президент, офіс президента і оця переговорна група на чолі з Давидом Арахамією. Вони тоді нас намагались переконати у тому, що закінчення війни ось-ось уже близько, і, як в підручниках написано, закінчення війни відбудеться за столом перемовин. Всі зусилля треба скерувати на дипломатію, на перемовини. Ну, якщо це не 30 березня у Стамбулі відбудеться, ну, там за тиждень, за два, але ось війна закінчиться і все відбудеться за столом перемовин. Це дуже сильно дезорієнтовувало суспільство, і ми платимо за це високу і непомірну ціну. Так ось зараз відбувається щось подібне, тільки головну роль, отаку проактивну, виконують українські медіа. Естафетну паличку від Віталія Портнікова отримав, взяв чи захопив головний редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко. Він днями відвідав Ригу і там зустрівся з Байбою Браже. Це головна помічниця генерального секретаря НАТО з питання публічної дипломатії, якось так називається ця посада. І Сергій Сидоренко, ну, буквально щось витягував з Байби Браже. Вона латишка, має досвід великий роботи дипломатом, от ці чергові обіцянки. Байба Браже запевнила, що Україна переможе і Україна є важливим партнером стратегічним НАТО. Це все ще з 1991 року. Стаття дуже цікаво називається, що питання щодо членства НАТО в НАТО України взагалі не стоїть. Рішення вже давно прийнято. Україна буде членом НАТО. Це обов'язково. Тільки нікому не зрозуміло, що і коли. І от нещодавно, там буквально день чи два тому, нам дадуть у Вільнюсі алгоритм якийсь там членства в НАТО. Що цікаво, що позиція української сторони, я маю на увазі Офісу президента і Зеленського, вона виглядає більш-менш адекватною і тверезою. Зеленський сказав, що він не прийде там на саміт у Вільнюсі, якщо нам не буде надано, не буде гарантовано членство в НАТО. Нам ніякі не потрібні алгоритми, ПДЧ, там ще щось і так далі. Ось, ніхто не говорить про те, що нам не потрібно членство в НАТО. Але ми маємо розуміти просту річ. І наші експерти, медійщики, там, журналісти, лідери громадської думки, що, по-перше, це виглядає оця така тупа наполегливість і настирність, вона виглядає непристойно, некрасиво. По-друге, це от вчергове дезорієнтує українське суспільство, як от рік тому. Ну і, в принципі, ми неправильні сигнали даємо нашим західним партнерам. Ми показуємо, що ми не розуміємо ситуації, причому делікатної ситуації. Справа в тому, що дипломатія, такі речі, вони вимагають розуміння делікатної ситуації. В чому делікатність? НАТО створено по закінченню Другої світової війни, ось уже там 75 років чи скільки, будемо вважати так, приблизно. Це альянс дуже старий. І правила, які були закладені в альянсі, вони були одними, члени альянсу змінилися суттєво. І всередині відбулися серйозні такі тектонічні фактично зрушення, які були замасковані, завуальовані, їх не було видно. Так ось, головна ідея Альянсу – це безпека зараз 31 країни. І все це було, в принципі, виглядало так, переконливо до тих пір, поки не почалося широкомасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року. І Сьогодні, станом на цей день, Україна становить загрозу безпеці НАТО, не Російська Федерація, а Україна. Я поясню чому. Репутаційні загрози і військові загрози. В чому репутаційні загрози? Прийняття України в НАТО одразу показує, що п'ята стаття не працює, не діє. Це важливо розуміти. Це в НАТО всі розуміють. Це розуміє Путін у Кремлі. І українська дипломатія сторона мала би це теж розуміти. І не просити того, чого тобі не можуть дати. Це важливо усвідомлювати. В дипломатії це надзвичайно важливо. Не можна наражати на репутаційні ризики. Не можна показувати, що фактично стареньке НАТО вже не дієздатне. І до 24 лютого 2022 року всі собі по-іншому уявляли війну, і Росія в тому числі. Сьогодні чітко видно, що достатньо збройного загону Вагнера у там кілька дивізій, тобто там 20-30 тисяч людей, і піхота посилена бронетехнікою, спокійно може пройти всю Європу. Ніхто в Європі не готовий воювати. І НАТО не хоче цього показувати. Наступна річ – це військова. Якщо тільки Україну приймають в НАТО, то тоді, навіть якщо НАТО виконує п'яту статтю, то НАТО наражає себе на військову небезпеку. Якщо Російська Федерація спокійно витримає натівські удари бомбардувальниками, конвенційною зброєю протягом місяця, протягом 2 місяців, то Європа, Брюссель, Польща, Німеччина, Бонн, Берлін, вони не витримають і дня ракетних ударів. Для них це буде політична катастрофа, а політики в Європі, вони не позбавлені інстинкту самозбереження. Вони хочуть зберегти себе у владі. І це буде непередбачувані наслідки для цього. Це важливо розуміти. Станом на сьогодні це вже очевидні речі. І тут ми підходимо до питання адекватності. Адекватність демонструють уже навіть наші вороги. Константин Затулін пару днів тому, це не просто депутат Держгосдуми Російської Федерації, це відомий член «Єдиної Росії», це пропутінська партія.
Він не просто виступив там з критикою Путіна. Він сказав, що Російська Федерація повинна проявляти ознаки притомності, бути адекватною і не вимагати з України речей, які вже застаріли. Не можна тепер вимагати від України від нейтралітету, відмовитися від членства в НАТО. Це розуміє Константин Затулін. І він чітко пропонує переглянути там вимоги і зробити висновки з цього всього, що відбулося. Тобто навіть вороги розуміють ситуацію, в якій вони опинилися і як потрібно змінитися. Ми чомусь не хочемо зрозуміти ситуацію і не демонструємо знак притомності. Не можна робити пропозицій некоректних нашим союзникам. Не можна наражати їх на репутаційні і безпекові ризики. Ми мусимо це прийняти і визнати, яким би НАТО там не було. НАТО – стара організація. Образно вона нагадує Байдена чи Ненсі Пелосі. Тобто сьогодні фарміндустрія, я не знаю, ще яка індустрія, вона образ життя допомагає довго утримувати там тіло, архітектуру у якійсь відповідній формі. Але ми ж розуміємо, що я на Байдені навів би цей приклад, але краще на Ненсі Пелосі. Зовні людина, їй 83 роки, вона в чудовій, гарній формі. Але ми виглядаємо як от молодий парубок-залицяльник, який хоче показати, що він може бути корисним у цій гарній, зовні, молодій, нібито молодій жінці. Але цій жінці вже нічого не потрібно. Ні сім'ї, ні дітей, і так, нічого. А все, що їй потрібно, це спокійно дожити, померти і показати, що все, що вона в житті зробила, цей весь конструкт, він дієздатний, і вони прожили правильне життя. Вони не можуть дозволити собі в кінці свого життя показати, що це все колос на глиняних ногах. Сьогодні НАТО – це колос на глиняних ногах. Це треба розуміти. І не треба намагатися <laughs> робити так, щоб цей колос впав. Висновок дуже простий. Спочатку нам потрібно перемогти у війні, а потім ми станемо членами оцеї дряхлої, непотрібної структури, якщо це комусь потім уже буде потрібно. Навпаки, не буде. Спочатку перемога у війні, а потім членство.
Членство в НАТО не призводить до перемоги у війні. Більше того, все так змінилося, якщо стати на позицію навіть Затуліна, Константина Затуліна, то я переконаний, що сьогодні Росія і Путін навіть не проти, щоб ми стали членом НАТО для того, щоб висміяти його і показати, що це ніщо, велике ніщо. Росія спокійно витримає конфлікт з НАТО. Це вже очевидна річ. Нічого там загрозливого немає. Більше того, наступний момент, який ніхто не враховує. Сполучені Штати Америки вимагають збільшити бюджети європейських країн на оборонні витрати. Формально прописом десь там на паперах вони збільшили. Але в реальності кажуть, що там все дуже погано. І з'ясувалося, що ні Португалія, ні Іспанія, ні Німеччина не те, що не готові воювати, вони навіть не готові витрачатися поки що на себе, на посилення обороноздатності. І це серйозна проблема. Тому потрібно бачити от всю цю ситуацію, яка змінилася за майже півтора року після початку війни, ставити коректні і правильні задачі собі і нашим союзникам, пропозиції, і не виглядати непристойно. Ми виглядаємо, от наші медійщики, медійники, вони дуже непристойно нас представляють. Не треба їздити по ригах, щось там смикати і вимагати, клянчити, просити, там, вибивати якісь чергові обіцянки. Ще раз повторююсь, що спочатку перемога у війні, а потім уже, якщо це буде <laughs> потрібно, членство в НАТО. І всі зусилля свої треба спрямовувати на те, щоб переконати наших союзників, що війна не закінчується перемовинами, перемога може бути без будь-яких перемовин. І ключова задача для того, щоб отримати перемогу, потрібно знищити противника, користуючись тим вторгненням його на нашу територію. Не витіснити його, а знищити. Ось і все. І на це має бути спрямована вся аналітика і всі зусилля. На цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.